У критичній ситуації на дорозі секунди вирішують усе, і не лише долю авто, а й життя людей. Контраварійне та екстремальне водіння – це про вміння зберегти контроль, коли інші панікують. Журналісти «Наше місто» вирішили дізнатися, чому такі навички важливі не лише для професіоналів, а й для звичайних водіїв. У Дніпрі на базі Всеукраїнської автошколи проводять курси контраварійного та екстремального водіння. Це навчання не лише для новачків, а й для досвідчених водіїв. Контраварійне водіння – це перш за все про безпеку і розуміння фізики автомобіля на дорозі. Тут моделюють ситуації, яких водії зазвичай намагаються уникати в повсякденному русі: екстрене гальмування, заноси, втрату керованості та різке маневрування.
Ми моделюємо ті, ті ситуації, яких ми на дорозі зазвичай уникаємо. Так? А, тобто це від правильної посадки за кермом, так? Тобто, щоб мати змогу ефективно кермувати автівкою. А, тобто послідовність дій, яка може спричинити ці, цю саме втрату керованості автівки.
Головне у контраварійній підготовці не швидкість, а розуміння, як поводиться автомобіль в стресовій ситуації. Навіть на швидкості шістдесят кілометрів на годину можна втратити керованість, якщо діяти неправильно. Інструктори пояснюють, досвід за кермом не гарантує автоматичну безпеку. Навпаки, багато хто з роками перестає звертати увагу на важливі дрібниці.
Ці вправи на майданчику, вони дозволять в аварійній ситуації сформувати правильну, правильну моторику і послідовність дій, так? Тобто, щоб не втрачати, не втрачати в екстреній ситуації ці дорогоцінні долі секунд. Так? Тобто навіть там повернути руку другу на кермо – це вже е, втратити певний час. Так? Е, якщо ми сидимо, лежачи там в автівці, так? Тобто це вже ми отримуємо менше е, зв'язку від автівки. Ось нещодавно була е, жінка, яка більше десяти років за кермом, доволі часто їздить між, між містами і одразу каже, що я полюбляю за містом їздити швидко, на великій швидкості. І е, зворотній зв'язок від неї був, що я е, їж, почала їздити повільніше, і, е, бо усвідомлюю усім, усю можливість наслідків.
Учні, які проходять курс, визнають, ці заняття змінюють ставлення до водіння. Багато хто починає менше ризикувати та краще відчувати ситуацію на дорозі.
Базова вправа, що автівка може одночасно добре там розганятись і повертати або гальмувати, так? Тобто і поєднувати ці Дії ми не можемо, як нам хочеться, так? А маємо діяти за певним алгоритмом і послідовністю, так? Тобто ми не можемо загальмувати в підлогу і повернути, так? Автівка не може зробити дві дії одночасно, так? А зазвичай, ну, тобто це проста суть, що там гальмувати там з рівним кермом, це один, так? Тобто, ну і, звісно, обертання керма однією рукою – це, ну, дев'ять з десяти випадків там, досвідчених водіїв. Прямою рукою, та, ось так от, просто вперед. Так? Ну, так, так, тобто, тобто зап'ястя може трошки далі, так? Тобто, щоб е, е, під час обертання керма нам не потрібно було нахилятися до нього.
Одна з найважливіших вправ – змійка – це рух змієподібною траєкторією між конусами, які розташовують на різній відстані. Коротка змійка вчить точності на малій швидкості, довга змійка – контролю на вищій швидкості.
Ось при рівномірному русі положення рук дев'ята третя, ось так на кермі. Не відриваючи рук від керма, ось таким чином ми можемо повертати, цього нам тут буде достатньо. А на довгій змії, на коротенькій змієчці ми будемо <clears throat> а, обертати кермо вже швидко, так? Тобто з перехопленнями. Тобто кожна рука робить півоберти в верхньому секторі.
Курси з контраварійного водіння у Всеукраїнській автошколі проводять вже п'ять років. Вони користуються попитом серед водіїв різного віку та досвіду.
Ну, цікавляться такими курсами, це дійсно популярно е, і більше підходить саме для тих людей, хто вже має водійське посвідчення, е, щоб е, ну, удосконалити свої навички. Дуже корисна інформація для того, щоб е, змогти е, зреагувати в екстреній ситуації на проїзній частині.
Курс можна пройти як поодиноко, так і з блоком із чотирьох занять. Запис через сайт або телефон гарячої лінії. Ціна одного заняття з автоінструктором – п'ять тисяч двісті гривень. Також можна навчатися на власному автомобілі. Контраварійне водіння – це не про екстрим, це про контроль і безпеку, які можуть врятувати життя.